Обережно, щоб не злякати, слідкуйте зараз за тим, що ви побачите. Ми зараз з вами спостерігаємо за тим, як художниця-підприємець старається розширити свою спеціальність і підключити відеовлоги в своє життя. В знак підтримки з вас лайк. Ділюся з вами процесом створення нової розмальовки. Я вирішила додати ще метеликів до цієї ілюстрації, але скільки їх буде і в якому місці, я досі не можу оприділитися. Йшов третій день, як я крутила їх в digital форматі і ніяк не можу визначитись. Вам взагалі ця ілюстрація подобається з метеликами чи без? На відео ви могли бачити їх чисто схематично, але я думаю, питання моє зрозуміле, тому чекаю вашої думки. А це я так медитую, вірю, що мені з космосу прийдуть якісь ідеї, щоб я вирішила все-таки з метеликами чи без. А ще, так як я бідна, ви знаєте, грошей найняти нормального маркетолога у мене немає. І, до речі, маленький спойлер, колись вже два рази у мене був такий досвід, і два рази негативний. Це були просто кошти викинуті на вітер. Тому я вирішила сама опанувати цю професію. Побажайте мені удачі. І поки нова розмальовка в процесі, хочу нагадати, що у мене на сайті ви можете обрати будь-яку іншу. Гарного дня!